От скажи, що з цінами на електроенергію? Деякі вважають, що вона зменшиться, буде якось трошки ситуація покращиться.
Да, ситуація покращиться. Ну, давайте за весь час, скільки ми живемо, хоч раз хтось чув, щоб електроенергія зменшилась, да, вартості для будь-кого, для населення або для.
Ну да, я слухай, я такого навіть не пам'ятаю навіть.
<laughs> Я теж не пам'ятаю.
Да.
Тобто, якщо ти зараз будуєш цю станцію, в будь-якому випадку ти будеш економити, тому що далі електроенергія. Ну, ми розуміємо, що йде інфляція, йде інфляційний процес, і електроенергія завжди буде дорожче, дорожче, дорожче ставати. Але ти один раз зараз вклав кошти, і ти на майбутнє просто забуваєш на збільшення електроенергії. Збільшується, вона не збільшується, тобі, в принципі, все одно. Да? Може, навіть збільшується, воно буде краще, тому що ти можеш навіть заробляти більше, якщо будеш продавати її в мережу. Да?
Ну да, або економити вже більше грошей просто.
Або будеш економити більше грошей, ти просто відчуваєш. Ну, тобто, ті люди, які поставили сонячну станцію собі, вони, ну так, ходять і посміхаються. <laughs> Тому що вони, особливо ти виходиш на вулицю, у тебе сонячна погода, ти розумієш, що ти сьогодні заробляєш гроші.
<laughs>
<laughs> І сонечко тобі приємно, і гроші заробляєш, і вроді все чудово. І каву собі взяв, випив, і кайф получаєш від життя.
Мгм.
Тобто,
Короче, слухай, да. Не, ну в принципі, да. Знаєш, і сонечко, і все разом, позитив такий.
да, позитивчик.
Мгм.